Доброго, доброго дня! Вашій увагі професійний нівелір Bosch G L L два. Це новий нівелір, е, і хочу про нього розказати досить детально. Дальність променя у нього десять метрів, е, як в принципі і у конкурента Quigo два. Але роздивимося їх більш е, подробно. Поставка. Він поставляється ось в такій картонній упаковці. Йде універсальне кріплення ем ем два, як я його називаю головоломкою, як витягнеш його назад не поставиш. Дві пальчикові батарейки і сам нівелір. У Quigo поставка досить краще, трошки, ну, в деяких позиціях є отакий жестяна коробочка для транспортування, для зберігання. Так, також ем ем два є в наявності, але ще є така деталька, як можливість е, тобто невеликого відхилення вліво-вправо нівеліра, що немає в професійній серії. Але, як на мене, це, можливо, і не потрібно не завжди. Так, давайте роздивимося більш детально. Ось така краса і Quigo. Вони досить маленькі, можна їх розміститися в кармані, якщо десь кудись йти. Можна прив'язати, бачите, тут є кріплення для е, шнурівки. Так, давайте подивимося. Сюди вставляються маленькі мізинчики батарейки. Звісно, у професійний вставляються пальчикові батарейки, яких ємність більша. Ну і, звісно, він буде довше працювати. Похибка у Quigo получається нуль вісім міліметра на метр, у P L L два нуль п'ять міліметра на метр довжини. Ну, краща похибка, звісно, у G L L два, але це не значить, що вона ізначально присутня. Як на мене, вона, якщо нові, нові я перевіряю, похибка у них там взагалі дуже мала. Можна неї пренебречь, як кажуть. Так, включимо. Так, ось такі промені має Quigo. І тепер включаємо. Так. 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 Ну, як ви бачите, трошки тонкіший промінь у професійного, але не набагато. Але в професійного є свої плюси. Тут можна е, виключати окремі промені. Бачите, тільки горизонтально горить. Зараз взагалі виключено. Зараз хрест. Це тільки горизонталь, тільки вертикаль. Е, ну, це для збереження Ресурсу акумуляторів цим можна користуватися. Крім того, є така фішка, ось якщо ви подивитесь, тут є можливість блоку-, блокування. Тобто, якщо ви заблокували, можна нахиляти, і він вам під нахилом можна працювати. Бачите, да? Тобто лінія під нахилом працює. Виключили. Крім того, якщо ви подивитесь, я їх один на одного поставлю і зараз вам покажу деякі нюанси. Кут розкриття, получається, у Quigo ось він десь закінчується. Бачите? Ось. У P L L закінчується трохи далі. Тобто кут, хоча на п'ять градусів, але більший. Так само і вгору. А вгору він набагато більший. Якщо у Quigo закінчується ось, то у P L, то у P L L закінчується ось де цей кут розкриття. Ну, тому що він професійний. Так, ну, в принципі, це все, що я хотів розповісти. Транспортувати треба обов'язково в заблокованому стані. Не забувайте про це. Ну, ця нова модель, я сподіваюся, що вона е, знайде е, любителів на нашому ринку. Гарантія три роки на цю модель. Так що купляйте, звертайтеся, буду, буду задоволений вам щось розповісти детальніше. Всього найкращого, до побачення.